Треба знати усім. Що таке психоактивні речовини? Це речовини, при прийнятті яких відбуваються психічні процеси. А що таке психічні процеси? Це сприйняття, свідомість, настрій, емоції, мислення тощо. До психоактивних речовин, окрім наркотиків, відносяться також і алкоголь, і нікотин.
Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. І сьогодні чергова програма, черговий випуск подкасту про психічне здоров'я, але воно пов'язане також із вживанням психоактивних речовин. Як завжди, прошу допомоги у цьому питанні у нашого постійного експерта, шановного Олександра Георгійовича Плотникова, психотерапевта, який зараз у Німеччині. Я ж на Харківщині, ось такий наш скайп-зв'язок. Тож, психічне здоров'я і війна. Олександре Георгійовичу, доброї пори.
Дуже радий вас вітати. Думаю, що не тільки батькам молоді треба це знати, а це треба знати усім, усім буквально, молоді і нам, дорослим.
Так, я вас слухала і згадувала приклади з відносно мирного життя до 22-го року, коли у нас у Харківському національному педагогічному університеті ще зберігалася традиція батьківських зборів для першокурсників. Тобто, незалежно від того, де ті батьки мешкали, а це переважно була Харківська область, Донбас, іноді Полтавщина, звідки був тоді ректор Прокопенко, і дуже багато полтавців приїздило вступати до Харківського педу. Так от, батьківські збори, вони присвячувалися різноманітним темам, і я не знаю, чи була там тема залежності, тема формування особистості. Чому згадалося, бо справді іноді першокурсників продовжують сприймати підлітками, продовжують сприймати тими дітьми, яких треба опікувати, і куратору групи, і батькам, які залишилися на відстані, іноді досить великій, бо навчалися часто діти із півдня України, і навіть із заходу, із Закарпаття приїздили вступати до Харкова, а особливо до Каразінського університету. І в нас ніколи зборів не було батьківських, <laughs> не тому що не хотіли бачити тих батьків, а тому що якось інакше, мабуть, сприймали студента, який вступив до класичного університету. Але моє запитання буде дійсно про формування особистості саме з точки зору психіатра, формування особистості межової і нарцисової, які мають передпозиції зловживання наркотиками. Можете це прокоментувати?
Я прокоментую, але я хочу ще сказати, колись батьківські збори, і ви не знаєте, чи там обговорювалися проблеми вживання наркотиків чи ні. І от і я не знаю. Справа в тому, що в радянські часи ще довго-довго це було у нас, нам було заборонено вести медично-просвітні, не рекомендувалося вести медично-просвітну діяльність стосовно наркотичних речовин. От стосовно алкоголю, табакокуріння, будь ласка, скільки завгодно. А про наркотики просто не згадували. Вважалося так, що якщо про них ти будеш згадувати, що це погано, це може викликати нездорову цікавість у підлітків до цих речовин. А чому так ще поводили? Ми ж тоді жили в строго регламентованому суспільстві, де були у нас марксистсько-ленінські погляди на все, навіть на медицинські проблеми. І вважалося, що наркоманії – це хвороби, котрі викликані класовими суперечками. Це класові проблеми. От у буржуазному суспільстві там так, звичайно, там є капіталісти, котрі пригнічують пролетаріат, а пролетаріату нема що робити, як починати вживати наркотики. А у нас немає цього. І тому, ну, як все багато що у нас робили вигляд, що цього не існує, так і робили вигляд, що не існує цього. Але між іншим, паралельно робили все, щоб це взяти під строгий контроль, під строжайший контроль. Причому хто контролював? Контролювали органи небезпеки, Так, небезпеки. І від того, що мовчати ми мовчали, а воно розросталося, розросталося, розросталося. Оце ми і прийшли до того, що у нас наркоманія, наче її немає, а в дійсності вона нас захлеснула. Причому, я пам'ятаю, це боротьба з маком, не можна ж було на маковій купити маку, щоб зробити пиріжки з маком. Не можна було його.
Наркомани на городі, наркомани на городі, наркомани на городі, ріжуть маковина, є-є-є.
Пам'ятаєте взагалі, коли ви вперше її виконали на публіку?
То був Львів, 1988, клуб творчої молоді.
Блін, клас.
То біля тюрми, біля... І не було барабанів, а люди вже прийшли. Я на табуретках грав.
Ну і фактично вам зняли кліп, який крутили по УТ-1.
Пірогова, ми у курені, ти знаєш, на камеру видно. І нам дали такі ці палки бігати, що ми селяни, які за наркоманами бігають.
Ну, у вас був такий момент після цього кліпу, коли ви прокинулися знаменитим?
А ми на це не обращали внимання, я тобі чесно скажу.
Не було.
У нас другі проблеми на той час.
Я ось думаю, в чому секрет цієї пісні? В цьому одвічному протиставленні села і міста. Село як духовний корінь нації, і місто як його цивілізаційний антипод. І ось коли вони об'єднуються, з'являється творча синергія, з'являється катарсис. Ну і плюс народ любить пісні про бухло і наркотики. Давай до курі пішли попрацюємо.
1, 2, 3.
Липнева ніч накрила все село. Колгоспники всі геть позасинали. Заснув у своїй буді пес Рябков. Колише вітер прапор на сільраді. А через наш паркан лізе якась сволоч. Хто це, мамо? Мамо, хто це? Наркомани на городі! Наркомани на городі!
Наркомани на городі, ріжуть маковина, є-є-є. В лівій руці він тримає ножа, суне під серце, зробить тільки крок. Ріже сволота маківку жилетку, шприц набирає сок, шприц набирає сок, шприц набирає сок. Потім він піде до лісу, ватру розпалить, отраву зварить, натягне на голову мішок целофану, ляже і заторчить. Наркомани на городі, наркомани на городі, наркомани на городі, ріжуть маковина, є-є-є, наркомани на городі.
Або перестали вживати коноплю. Не можна було ні канатів робити, нічого. Плантації коноплі просто знищували. І все знищували. От така була у нас ситуація. Тепер давайте, що стосується особистості людей, котрі можуть стати наркоманами або залежними. Межовий розлад особистості. Каже, що більш за все здатні до формування залежності люди з межовим розладом особистості або нарцисисти. Так от, межовий розлад особистості, він характеризується нестабільністю настрою, емоційною лабільністю і проблемами у відношеннях з іншими людьми. Такий розлад може виникнути в результаті дитячої травми або незадоволеності в дитинстві, яка сталася з відносинами з батьками або іншими дорослими дітьми. Які симптоми цього межового розладу? Це зневага до людей, швидкі зміни настрою, бажання інколи уникати взаємодії з іншими особистостями, ризикова поведінка інколи. І часто бувають розлади апетиту і розлади сну. А Ще, як наслідок цього, депресивні та тривожні симптоми. Це так виглядає межовий розлад особистості. І інші нарциси. Для них притаманно почуття величі, своєї величі, котре суперечить почуттю нікчемності, при тому зацикленість на собі, нездатність до, оце дуже важливо, нездатність до проявлення емпатії. Що таке емпатія? Це співпочуття до іншої людини. Коли інша людина страждає, то людина, у котрої ця емпатія розвинена, теж буде страдати. Коли принижують людину, то у емпатичної людини теж буде відчуття протесту або співчуття до того, кого принижують. А у таких нарцисів цього немає. І на фоні цього в них дуже підвищені вимоги до оточуючих. Він же ж центр світу, значить, повинні всі навколо його крутитися. Звичайно, поведінка його носить такий експлуатаційний характер. От що сама розлад особистості часто супроводжується іншими психічними розладами, депресивними розладами, біполярними розладами. А ці розлади, в свою чергу, можуть привести до вживання психоактивних речовин, таких як кокаїн, наприклад. Які причини? Ви знаєте, конкретних таких причин немає. Тут треба звертати увагу на генетичну предрозположеність і на соціальні фактори. От на тлі таких змін особистості, як думають, як стверджують багато психологів, можуть формуватися залежність. Але, коли я готувався до цього інтерв'ю, мені попадалися ствердження інших, котрі казали, що не обов'язково для того, щоб сформувалася залежність, треба мати оці розлади особистості. Головне все ж таки соціальні причини. Може і не бути розладів особистості, а попав у середу, де наркотики вживаються, і Раз спробував, два спробував, а більше вже не потрібно, він вже залежний. Розумієте? Тому я б не перевищував ці розлади особистості, не перевищував би їх значення в формуванні наркотичної залежності, а я б більше звертав все ж таки увагу на соціальні причини, на такі як заняття спортом, хобі, контроль з боку батьків, ненав'язливий контроль, щоб не поработити особистість, не нав'язливий, а дружній контроль з боку батьків, довірливі відносини між батьками та дітьми. І обов'язково, як я кажу, треба, коли лікувати психічно хвору людину, треба обов'язково працювати в тандемі з батьками її, з родичем, дружиною. Обов'язково. Отак точно і батьки повинні працювати в вихованні дитини в тандемі з педагогами. Ну, а тепер в умовах війни. Ви ж розумієте, що в цих умовах тандем з педагогом порушений. В цих умовах контроль з боку педагога порушений. Увага батьків прикута інколи до інших речей. Тому, звичайно, ця проблема для нас зараз дуже і дуже актуальна. Крім того, речей, котрі з'являються стимуляторами, інколи їх рекомендують люди, котрі в цьому нічого не розуміють, звичайно, а між собою по дорозі. Підлітки можуть один іншому рекомендувати. Приймати тоді, коли треба, ну, скажімо, здати класно іспити. Треба вгаманити свої страхи перед іспитами. Я думаю, що просвітницька робота тут повинна бути завжди. Ви згодні зі мною?
Так, звичайно, інакше б ми і не вели ці діалоги, і не записували б ці подкасти, тільки з розрахунку на те, що хтось почує незалежно від свого віку, незалежно від того, чи зможе цими знаннями ділитися, чи особисто їх використовувати. Заради цього ми і пишемо цей подкаст «Градусник». Він не стосується медичних термометрів, він стосується того градусника на розі Сумської, майже 20-метровий символ Харкова. Зараз цей будинок продали, але яка доля градусника, сподіваюся, він залишиться незмінно, його будуть доглядати наші комунальні служби, служби, які відповідають за його технічний бік. І ось у такому подкасті ми сьогодні говорили про різні фактори, які провокують вживання психоактивних речовин в учнівському, студентському середовищі. Про те, чи можна на них вплинути, ви теж почули від Олександра Георгійовича Плотникова.
І мені залишається сказати, що цей подкаст я, журналістка Ірина Мироненко, записувала, як завжди, з експертом, психотерапевтом Олександром Георгійовичем Плотниковим. Дякую вам за слушні поради, за цікаву інформацію і, звичайно, дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо ось такий зв'язок підтримувати на великій відстані між Сходом України і Німеччиною, де через певні обставини Олександр Георгійович зараз перебуває. Я бажаю, щоб ви повернулися до Харкова, щоб ваше здоров'я дозволяло вам багато ще встигнути, багато зробити і для себе особисто, і для тих, кому ви допомагаєте. Дякую сердечно і сподіваюся до наступної зустрічі.
Дякую вам за добрі побажання, а головне за те побажання, щоб я повернувся до Харкова здоровим. До побачення.
До побачення, Олександре Георгійовичу. Дякую за все.